Сьогодні ми з вами будемо готувати відомий в мусульманському світі чай Атая. Його історія тягнеться від півночі Африки. Зараз цей чай популярний в усьому мусульманському світі. Сьогодні я в гостях в одній українській родині, яка проживає в Сенегалі. І мені сьогодні помічник Михайло покаже, як готувати чай Атая в домашніх умовах руками українця. І це буде дуже цікаво. Ну що, поїхали? Приготування чаю Атая – це справжній ритуал. Зараз я вам скажу, які потрібні для чаю інгредієнти. Зелений чай китайський, звичайний натуральний зелений чай. М'ята, цукор і вода. Чотири інгредієнта, а ви не уявляєте, яка неймовірна смакота. Ще хочу сказати про порцію чаю. Ось такі маленькі келишки, стопочки, українські, можна навіть сказати, бо такі колись були гранчасті стопки, але вони ось такі красиві, розмальовані в мусульманському світі. І порція чаю – це всього-навсього пів цієї стопочки, тому як він досить концентрований і досить солодкий. Поїхали, слідкуємо за руками Михайла. Він відміряє уже сьому ложечку. Як бачите, пів стопочки зеленого чая. Це на три порції всього-навсього. Висипаємо у чайничок, ставимо на вогонь, далі заливаємо воду. Три неповних стопки. Вмикаємо плиту і доводимо чай до кипіння. Подивіться, яка красива, який красивий посуд використовується. Це дійсно такий справжній ритуал. Поки чай закипає, тим часом в іншій посудині ми додаємо п'ять чайних ложечок м'яти. Аромат м'яти, самі знаєте, який неймовірний, суха м'ята використовується, звичайна українська, тільки чай мусульманський.
Так, п'ять. А далі саме цікаве, ви не повірите, на ось цю порцію, на три пів стопочки чаю Атая нам потрібно практично одна стопка цукру. Він неймовірно солодкий. Я думаю, перш за все, це пояснюється тим, що все-таки мусульмани не п'ють спиртного, їм потрібні такі якісь тонізуючі, сильні напої. Тому ось подивіться, порція цукру на три порції чаю. Я сказала про п'ять ложечок м'яти, але можна додати і шість, і сім ложечок, так як м'ята дає саме той аромат, який ми хочемо отримати, поєднуючи зелений чай, цукор і м'яту від самого напою. Цукор ми об'єднали з м'ятою і чекаємо, поки закипає наш основний чайник, основний інгредієнт. Чай закипає, бачите, на дуже маленькому вогні ми це робимо. І готуємо далі. Так, далі починається саме цікаве. Заливаємо ось так, високо тримаючи, щоб було якмога більше піни, заливаємо чай у стопочку. Вимикаємо газ поки що. І почали. Переливаємо з стопки в стопку до тих пір, поки не утвориться дуже багато піни. Ось в цьому полягає родзинка нашого напою. Бачите, як гарненько утворюється піна в процесі. Бачите, скільки багато піни, більше уже, чим чаю. І далі ми виливаємо назад у чайничок. Знову будемо доводити до кипіння і змішуємо з м'ятою і цукром. Другий раз закипає чай, перемішуємо його і заливаємо його до м'яти і цукру. Правда, красиво? До речі, це все робимо дуже повільно. Взагалі, я вам скажу, що мусульмани не люблять щось робити швидко. І заварювання чаю теж входить до їхнього повільного, повільної праці. Нашою чарівною ложечкою ми це все перемішуємо до повного розчинення цукру. І, в принципі, на, ми на фінальній стадії отримати чудовий тонізуючий напій. Да, Мишко? Наш чай готовий, і зараз ми його будемо смакувати.
Знову наливаємо тоненькою цівкою до наших стопочок. Ви знаєте, цієї страви навіть не потрібно презентувати. В неї дуже красива презентація, залишається тільки смакувати. Ну що, прийшов час смакувати? Давай, Мишко, спробуємо, що ти приготував. М-м, мені він дуже подобається. Ви знаєте, він насичений, має солодкий смак, аромат м'яти з зеленим чаєм. Це щось неймовірно, дуже смачно. Дякую, Мишко. Сьогодні ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували марокканський чай Атая. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!